Привіт, я Олена, і сьогодні я вирішила зробити таку собі пам'ятку, що в мене є в бажанках. І тут буде не все, тому що я раніше думала, навіщо люди складають якісь Google-документи, свої бажанки. Є ж такі сайти, як Якабу, інші онлайн-крамниці, видавництва, типу ти там в бажане заносиш і все. І я в Якабу заносила в бажанки е, частіше за все, саме в Якабу, тому що в деяких онлайн-книгарнях, де навіть можна придбати книгу, чомусь в бажанках її тримати не можна. Або принаймні я не знайшла, тому це не user-friendly все одно. Але вже другий день, а, а, трабли з Якабу були ще раніше, вони оновили свій дизайн, так, оновлювати треба і бла-бла-бла, всі звикнуть, але коли сайт працює. А е, я не можу зайти в оновленому кабінеті, тому що там взагалі сайт не працює, він не показує ніякі фотографії, він не дає увійти, він ніяк не реагує. Коли я обираю стару версію і е, намагаюся увійти, мені на постійній основі вилазить оце віконечко, типу авторизуйтесь, авторизуйтесь, я авторизуюсь, воно знову вилазить. В мобільній версії, коли я авторизуюсь на старій, в старій версії сайту, то мене переносить на нову, на якій нічого не можна зробити. Я вже написала вчора е, просто лист до е, підтримки Якабу, кажу, ну, якщо у вас е, трабли з продажами, то це через сайт, він не працює. Вони написали, так, так, ми знаємо, на жаль, бла-бла-бла, через пару годинок, але ні, пару годинок е, нічого не змінили, він досі не працює, тому, напевно, що ось така довга преамбула до того, що я щось таки і втратила в от зараз моїх списках бажанок, тому що в Якабу в мене по декілька років інколи висять книжки в бажанках, отакі, які, ну, типу, я хочу, але якось потім, потім, потім. Але я пройшлася по сайтам видавництв, які згадала, <clears throat> і в яких я а, купую книжки, яких я купую, і навіть нові для мене. Тож так, в мене тут <laughs> немаленькі списки, я не знаю, скільки буде це відео тривати, але поїхали. Чим швидше почнемо, тим <laughs> раніше закінчимо. До речі, якщо ви щось читали з цього мого списку, діліться враженнями, але, будь ласка, без спойлерів в коментарях. От, а, ну, зараз я буду читати з папірців, тому що мікрофоном працює мій телефон, а якось і дивитися і записувати незручненько буде.
Тож, поїхали, почнемо ми з видавництва Старого Лева, тому що, в принципі, я там купую всі їх книжки, я не купую на інших сайтах, тому що там ще є їх букси, ну і, в принципі, В С Л мені подобається, там є і е, безкоштовна доставка періодично, якісь акції, і акції зі знижками, і один плюс один дорівнює трьом, ну, тобто мені подобається все В С Л. Вони його оновили, в них також були трабли з ним, але вони це все доволі швидко пофіксили, тому якось так. І е, перша книга – це Террі Пратчетт «Цікаві часи», це п'ята книжка з циклу про Ринсвінда, і е, за обкладинкою ми бачимо, що там щось буде з алюзією на Китай, тобто на обкладинці намальована ця теракотова армія. Е, я підозрюю, що ось в цій історії Пратчетт нам щось з алюзіями на е, Китай, можливо, там якісь інші е, дальньо-східні країни буде розповідати, але я не спішу зараз її купувати, тому що раніше я от з'явилася книжка, і я купую за замовчуванням, тому що вони ж змінили папір палітурки через довбаню сню, і трабли з доставкою потрібного паперу, і щоб от не від... відтерміновувати видавання цієї книжки, вони зробили її іншим. А мені не хотілося б купувати таку, тому я чекаю електронної версії. Але наразі електронної версії чомусь ще немає. Можливо, вони хочуть, щоб купили паперову. Не знаю. Наразі я буду чекати все ж таки електронну, але ось в бажанках точно є. Далі книжка, яка в мене там в бажанках, я не знаю вже скільки років, це «Чорна-чорна курка». Це український письменник, точніше письменниця Галина Вдовиченко. Це повинна бути якась така смішна та повчальна, напевно, що історія про курку, яка там навіть щось танцює танго чи щось таке, і хоче літати. Тобто вона така моторна, як я зрозуміла з анотації, і подивимось, що з цього вийде. Точніше, можливо, подивимось, тому що, я ж кажу, декілька років у мене це вже в бажанках. А, ну, просто не найперша <laughs> книжка, яку я е, хочу купити, причому, напевно, що я хочу потім подарувати комусь або похресників, або ем, дітям е, друзів, але, ну, поки що чекає і буде чекати далі. Далі це від Аграфки «Куди і звідки» про рух. Зараз навіть, мені здається, її вже немає в наявності, але все одно. І вона просто е, шикарно оформлена, там розповідається там про рух, там є багато ілюстрацій і, ну, Аграфка, що це? Що ще треба казати? Я не купувала її, цієї як це сказати, студії, так, аграфка, про звук, мені здається, ще було якось, ну, чомусь не хотілося, а от про рух було б цікаво. Далі йдемо, це «Танець недоумки» Іларіон Павлюк. Це знову ж таки такий автор, якого я вже прочитала, прослухала декілька книг, якого я швидко вгадую, і я не можу зрозуміти, чи він завжди такий просто занадто просто і ну, ніякого тобі дослідження, тому що ти все вже знаєш на початку майже. А, <clears throat> ну, я про себе кажу, я ж кажу, я дуже швидко в нього все вгадую чомусь. А, або це такі твори, ось. А от «Танець недоумка», хоча, наскільки я пам'ятаю, це перша його книга, але її дуже-дуже всі хвалять, і коли кажуть про Іларіона Павлюка, то це «Танець недоумка» і все таке. Тому я все ж таки хочу її спробувати е, прочитати і ось на ній остаточно вирішити, чи буду я далі слідкувати за автором і читати його книжки. Я все ж таки думаю, що я придбаю її в електронній версії, але, ну, подивимось, подивимось. Далі йде «Ідеальна незнайомка». Там трошечки якась заплутана анотація, що, типу, дві подруги їдуть в інше місто, тому що там одна подруга від якихось своїх траблів тікає, а потім знаходять дівчину, схожу на неї, але не зрозуміла, на головну героїню чи на її подругу, скоріше за все, на її подругу. А е, знаходять, я так розумію, тіло біля річки, дуже схоже на її подругу, а подруга, типу, зникає, і кажуть, що всі навколо, що подруги цієї і не було ніколи. Ну, щось таке незрозуміле, таємниче, і мені здається, я чула на неї гарні відгуки. Тому так, вона в мене теж довгенько в бажанках. І е, далі «Природа всіх речей». Я вже казала про цю книжку, що м, сама авторка мене не цікавить, мені чомусь зацікавила саме ця книжка. І я дуже сумніваюся, чи треба мені читати її чи ні. Але, ну, тут про, я так розумію, жінку, жінка-ботанік чи щось таке. Тобто в часи Дарвіна, чи плюс-мінус десь тоді, і вона буде шукати природу всіх речей. Не знаю, обкладинка мене зацікавила, там, до речі, якраз і квіти, тобто ботаніка. Подивимось, ще я сумніваюся, але в закладинках вона в мене є. І це Ван Гог, тому що в мене є лише з цієї серії, це Магріт. І, в принципі, ем, хоча Ван Гог мій найулюбленіший письменник, я сумнівалася, чи треба мені купувати, тому що в мене багато вже про нього книжок є, але все ж таки після того, як я взяла це Магріт, я зрозуміла, що так, треба потім при нагоді купити і це Ван Гог. Далі йде знову і знову, це подорожі в часі. Я так розумію, це про спроби відвернути Першу світову війну.
Е, наскільки я бачила в оглядах, це такий товстунець, але на це мене відлякує, а просто якось так, цікаві історії е, в часі подорожі, знову ж таки, якісь повинні бути часові парадокси чи щось таке. Ну, ось, подивимось, просто в мене, в принципі, багато непрочитаних книжок, тому от я не купую все одразу, ну, окрім Пратчетта, але і зараз і Пратчетт чекає. Далі йдемо метро до темного міста. Це щось підліткове. В київському метро, з київського метро можна вийти в інший Київ, в якому живуть різні дивні істоти, як я зрозуміла, і якому загрожує темна сила, яка хоче його захопити, чи щось таке. Ну, тобто це таке підліткове фентезі, але, в принципі, мені також ці книги е, періодично заходять, тому я зробила закладинку. Далі йде скарбничка історії українського автора Володимира Арєнєва, і це щось фентезійне, і мені здається, що також е, підлітково-фентезійне, і трошки процитую анотації. Ніколи не давай обіцянок, яких не можеш виконати. Ніколи не намагайся допомогти тому, хто був ув'язнений три тисячі років. Але якщо вже візьмешся за це, готуйся до карколомних пригод, подорожі у часі і справжніх, а не казкових небезпек. Ну, тобто, знову ж таки, фентезійні історії і джин, чи хтось ще може бути ув'язнений три тисячі років. Далі ми з України, це історії про людей, якими захоплюється світ, це перевидання в новому дизайні «Наші на карті світу». І я от, в мене питання, я розумію, що дуже часто використовують слово «карта», але чому не мапа? Ну, тобто, це, напевно, що треба подивитися, наскільки вони рівнозначні, але окей, anyway, ця книжка мене привернула оформленням, ось дизайном, чомусь наші на мапі світ, на мапі світу мене не так зачепляли, тому що я пам'ятаю про неї, але чомусь не робила собі закладинок в бажанки, а тут зробила. Ось, важий дизайн, напевно, що, або контекст. Далі в нас йде Віхола. Якщо чесно, від Віхоли, можливо, в мене є книжки, я просто не пам'ятаю, або їх дуже мало. Зараз я занотувала собі «Танці з кістками». А, так, в мене є від Віхоли, тому що якщо Андрій Сім'янків, ну, Медгоблін, тут видавався, то в мене є його е, медицина доказова і не дуже. Я придбала її в книгарні фізичній. Ось, ну і тому от потрошку-потрошку, може, щось є від Віхоли, а тут «Танці з кістками». Це про патологоанатома, який трошки потроху-потроху скочується з нормальної діяльності в вже в сіру зону, а потім і в порушення законів. Я так розумію, він там буде торгувати частинами тіл, чи тілами, чи щось таке, ну, тобто щось піде вже більш кримінальне. І так, мене зацікавила ця історія, тому що вона все частіше і частіше в інфопросторі моєму з'являлась, і відгуки я чула позитивні, і все ж таки вирішила, що я хочу її придбати. Можливо, навіть фізично, хоча я зробила закладинку і в електронній версії. Далі «Припини це», це Спартак Субота. Я думаю, вже багато хто його знає, його подкасти. Ой, я забула ім'я іншого, він комік. Вони їздили по країні з подкастами, і, в принципі, в Спартака є і свій ютуб-канал. Цікава персона, скажімо так, і зацікавилась книжкою. Я, до речі, випадково зовсім дізналася, що в нього є книжка, саме ось на сайті. «Припиніть це» – це про насильство, що воно буває не тільки фізичне, що воно буває різне, і я так розумію, як з цим боротися, його припиняти, і, ну, подивимось, мені, в принципі, також цікаво, і, напевно, що я більше хочу придбати це фізично, ніж електронну книжку. Не знаю чому, але так є. І «Пташина історія», я давно вже в бажанки її закинула. Вона мене зацікавила, коли я в одному з оглядів книжок в одній з буктюберок побачила її і не очікувала, що реально про птахів можна розповісти так, типу, не типу, а просто так цікаво, тому що ось у відгуці розповідали, що це реально захопливо і неочікувано, що ну, просто про птахів ти читаєш, і це так, так цікаво. Тому так, я зробила собі також е, закладинку, що я її хочу в бажанки. Е, далі йде Nebo BookLab Publishing, і з останніми подіями, з їх е, ненормальною комунікацією з своїми ж покупцями, які їм дають зарплатню, якось відкладаєтеся буде на трошки далі придбання цих книжок, але вже, як я, до речі, в них і сайт вже давно я помітила, я їм навіть писала про це, і вони казали, так, ми виправимо, але все одно я заходжу в свій кабінет, я хочу видалити книжки з бажаного, ті, які я вже придбала, і не можу, вони не видаляються. Я хочу додати щось в бажане, а воно не додається. І я така думаю, ну окей, ви ж не через інтернет продаєте, сайт же ж для вас не головне, ні.
Але я вже їм не писала більше, ну окей. Тож, е, перше це казки. Казки братів Грімм і казки Андерсена, тому що це буде на подарунок, звичайно, але вони реально круті, тому що я купувала в них і богів Древньої Греції, і вон, ну, також на подарунок вже подарувала, і вони реально круті, і сама прочитала, і отримала задоволення. Далі йдуть такі детективи, які на, за обкладинку я б сказала, що це якісь дитячі детективи, але подивимось, це «Миш'як до чаю» і аж ніяк не жіноче вбивство, це Стівенс Робін. Мені здається, що це дитячі детективи, не знаю. Принаймні, аж ніяк не жіноче вбивство, там, мені здається, дівчатка намальовані навіть. Якщо ви читали, скажіть свої враження, знову ж таки, без спойлерів. Але мені здається, ці книжки також вже давно в моїх бажанках. Далі йде «Музей крадіїв» і «Місто брехні», це продовження, ну це дві частини. Це пригоди для підлітків. За обкладинку мені здається, що це антиутопія. І в описі написано, що в цій е, історії, в цьому всесвіті е, діти до шістнадцяти років в прямому сенсі прикуті до своїх батьків. І на обкладинці ми бачимо, що там хлопчик прикутий е, до дорослих, і якась така моторошна атмосфера. Ну, чомусь мої враження суто суб'єктивні, що це якась фентезійна антиутопія. Причому, знову ж таки, я не дуже багато читаю анотації, тому що я боюся спойлерів. Але, в принципі, так, зараз прочитала. Далі в нас йде «Півкороля» Аберкромбі. Звичайно, Аберкромбі крутий, мені здається, його не треба рекламувати, хоча я в нього ще нічого не читала. Я тільки зібрала від ка ес де оцю жахливо оформлену історію. Ось, а тут «Півкороля», прикольна обкладинка, але я е, думала, що я її придбаю на Чорну п'ятницю. Ха-ха-ха-ха. На Чорну п'ятницю я цього року нічого не купувала, я думаю, як і багато хто. Але так, «Півкороля» – це історія про однорукого хлопця, який не хотів бути королем, але він не був навіть старшим сином, але так складається, що він е, стає королем, як, чого він, в принципі, не хотів. І, наскільки я зрозуміла, там жорстокий світ, де війна, де жорстокість дуже цінується і все таке інше. Тож, так. Далі «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Це Львів початку ХХ століття. І, в принципі, в Новіка я читала дві, так, дві його книги. І е, я хочу тепер дізнатися, як він е, ось це фентезі написав, але, знову ж таки, книжка велика, об'ємна і е, не дешева. Я думаю над тим, щоб придбати все ж таки електронну версію, тому що, в принципі, відгуки є різні, Тому подивимось. Хоча ось в цій книзі ілюстрації, ну, тому вона і не дешева, але, ну, можливо, я почну все ж таки з електронної, а далі як зайде. І е, остання імперія – це Брендон Сандерс. Е, люди страждають під тиранією якогось володаря цієї країни, цього світу. І одни, один відчайдух вирішує, що так бути не може, е, і треба кинути йому виклик. Я так розумію, той відчайдух ще щось типу злодюжки, тому що він обікрав палац якийсь. От, і мені здається, це буде щось типу шістки воронів, от в плані головних героїв, чи головного героя. Плюс-мінус. Мені щось так здається, можливо, помиляюсь. І е, далі почитай мені книжечку. Це просто така е, прикольна історія. Я навіть не, не дивилася, не читала анотацію, я просто подивилася обкладинку і зрозуміла, що вона мені треба, <laughs> але якось на потім.